Е, Добрий день, шановні народні депутати. Е, Запрошені, ми починаємо наш комітет. Е, Наше засі- засідання проходить в режимі відеоконференції. Голосування відбувається шляхом підняття рук та висловлення своєї позиції за, проти або утримався. Колеги, так що я прошу вас е, при голосуванні озвучувати своє ф- е, прізв- прізвище та свою позицію по закону. Е, Так, для е, роботи комітету необхідно затвердити порядок денний. Він був вам надісланий електронною поштою, тому прошу проголосувати. Хто за?
Штепа за.
За.
Ар'єв за.
Рудик за.
Швачко за.
Дякую, колеги. Рішення прийнято. Ми переходимо до першого питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про цифровий контент та цифрові послуги, реєстраційний номер одинадцять нуль сорок один від двадцять шостого нуль другого двадцять четвертого, поданий Кабінетом міністрів України. Запрошуємо до е, доповіді начальника управління реформування системи державного контролю та захисту прав споживачів Департаменту регуляторної політики та підприємництва е, Міністерства економіки Тетяну Гринчук. Тетяна, прошу вас.
Доброго дня, шановні народні депутати України. Проект закону розроблено на виконання прикінцевих положень Закону України про цифровий контент та цифрові послуги з метою унормування механізму застосування адміністративно-господарських санкцій до суб'єктів господарювання за порушення вимог цього закону та механізму адміністративного оскарження рішень Держпродспоживслужби щодо застосування відповідних санкцій. На сьогодні механізм застосування адміністративно-господарських санкцій до суб'єктів господарювання та їх оскарження врегульовано базовим законом України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності та удосконалено за результатами впровадження нещодавно прийнятого закону України про адміністративну процедуру. З метою запобігання суб'єктивному трактуванню норм та створення прозорого механізму застосування та оскарження адмінгосподарських санкцій у сфері цифрового контенту та цифрових послуг пропонується доповнити Закон України про цифровий контент та цифрові послуги посиланням на Закон про адміністративну процедуру та на Закон про контроль. Прийняття законопроекту забезпечить удосконалення механізму застосування адмінгосподарських санкцій до суб'єктів господарювання за порушення вимог закону України про цифровий контент та цифрові, цифрові послуги, а також механізму адміністративного оскарження рішень Держпродспоживслужби щодо застосування відповідних санкцій. Додатково зазначу, що даний законопроект погоджено без зауважень усіма заінтересованими органами влади. Мін'юст надав тільки зауваження нормативно, щодо нормативно-проектувальної техніки, які враховані в повному обсязі. Прошу підтримати законопроект. Дякую.
Е, Колеги, є питання до доповідача?
А, У мене є питання, а чому е, до нас на комітет не міг е, а, прийти і представити закон е, міністр або заступник міністра?
Зараз я знаю, що керівництво міністерства у відрядженнях і паралельно є комітети, де директор у Наталухи комітет зараз відбувається саме в цей час, де присутній директор департаменту. Дякую.
Тобто наш комітет це за остаточним принципом. А, шановні колеги, я вважаю це неповагою з боку міністерства і уряду загалом.
Е, Володимире, ну ви ж розумієте, що це не, ну, це, це питання не основне для нас, не, предмі, не має предмета відання нашого комітету, тобто це Маслова, так? Так, це комітет його. Мені б хотілося бачити керівництво, але, ну, я так розумію, да, ми можемо це як пропозицію, ілі, бо наше бачення надіслати Кабміну з такою пропозицією, щоб на комітеті.
Я сподіваюся, так. Я, я хочу, щоб ми зараз зробили в комітеті зауваження. А, і такі самі пропозиції надіслали, тому що це повага до Комітету Верховної Ради з боку уряду, який контролює цю раду, а не навпаки.
Так, я, Володимире, я згоден з вами. Так, ми як пропозицію і зауваження зробимо. Так, Тетяно, дякую вам за доповідь. Я прошу до співдоповіді Сергія Штепу.
Доброго дня, шановні колеги. В межах предметів відання нашого комітету щодо запропонованих законопроектом одинадцять нуль сорок один змін хочу зазначити наступне. Міністерство цифрової трансформації повідомляє про відсутність пропозицій зауважень до вказаного зако-, а, проекту закону, але одночасно зазначає, що норми закону України про цифровий контент та цифрові послуги дозволяють імплементувати директиву Є С номер двадцять дев'ятнадцять дріб сімсот сімдесят Європейського парламенту і Ради від двадцять дев'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року про певні аспекти щодо договорів постачання цифрового контенту та цифрових послуг. І також хочу зазначити те, що Мінцифри наразі здійснюється підготовка відповідних пропозицій. Тому, підтримуючи запропоновані законопроектом зміни, пропоную прийняти висновок до законопроекту і ухвалити таке рішення. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань правової політики рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду в першому читанні прийняти за основу проект закону про внесення змін до Закону України про цифровий контент та цифрові послуги, реєстраційний номер одинадцять сорок один, поданий Кабінетом міністрів України. І друге, направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Дякую, прошу підтримати.
Так, дякую, Сергію. Я прошу е, керівництво е, секретаріату нашого доповнити, ну, про нашими пропозиціями та зауваженням до Кабміну. Е, так, дякую Сергію. Е, дякую, Тетяно. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Сергієм Штепою, та проголосувати. Хто за?
Штепа за.
Проти? Утримався?
Ларін за.
Ар'єв, Ар'єв утримався.
Клочко за.
Е, Дякую, рішення прийнято. Е, Тетяно, дякую вам за доповідь. Е, Ага, ми йдемо далі.
Дякую.
Друге питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики щодо формування комплексного підходу до внутрішньої політики у ветеранській сфері. Реєстраційний номер одинадцять два нуль сім від дванадцятого нуль другого двадцять четвертого по народним депутатом України Тарасом Тарасенком та іншими. Е, Так, я прошу до доповіді Вікторію Подгорну.
Доброго дня, колеги. Е, Проектом закону реєстраційний номер одинадцять нуль нуль сім пропонується внести зміни до Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, доповнивши його статтею десять дроб один щодо визначення засад внутрішньої політики у ветеранській сфері. Зокрема, пропонується визначити, що основними засадами внутрішньої політики у ветеранській сфері є створення єдиної державної електронної системи турботи про ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, членів сімей осіб, зниклих безвісті у зв'язку із збройним конфліктом, воєнними діями, тимчасово окупо-, е, тимчасову окупацію території України, членів сімей осіб, які перебувають у полоні та постраждалих учасників Революції Гідності. Пропоную підтримати законопроект та його опрацювання, опра-, е, опрацювати, враховуючи запропоновані редакційні зміни до нього. Редакцію змін викладено у висновку комітету. Враховуючи зазначене, пропоную ухвалити висновок до законопроекту та таке рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів врахувати пропозицію під час підготовки та розгляду та опрацювання проекту закону про внесення змін до Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики щодо формування комплексного підходу до внутрішньої політики у ветеранській сфері, реєстраційний номер одинадцять нуль нуль сім. Друге, направити цей висновок до Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Вікторія. Я пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти, утримав?
Штепа за.
Рудик за.
Ар'єв утримався.
Швачко за.
Володимир, а по- а повторіть, будь ласка, вашу позицію. Володимир.
Утримався.
А, дякую. Так, е, ну, рішення прийнято. Ми йдемо далі. Третє питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до закону України про оренду землі щодо врегулювання питання оформлення типового договору оренди землі в електронній формі. Реєстраційний номер десять сто шістдесят п'ять від двадцятого десятого двадцять третього. Прошу доповіді Сергія Штепа.
Доброго дня, шановні колеги. Розглянувши законопроект номер десять сто шістдесят п'ять в межах предметів відання, наш підкомітет звертає увагу на положення про можливість укладення договору оренди землі в письмовій або електронній формі. Електронна форма договору, в тому числі і електронна форма договору оренди землі, є різновидом письмової форми такого договору або правочину в цілому, а не є його окремою формою, відмінною від письмової, як це зазначається в проєкті.
До законопроекту також надійшли зауваження пропозиції від Міністерства юстиції, яке зазначає, зокрема, що можливість укладення договору оренди землі в електронній формі нормативно визначена, проте наразі функціонал Державного реєстру прав та Єдиного державного веб-порталу електронних послуг не дає можливості реалізувати положення законодавства щодо подання договорів оренди землі в електронній формі для проведення державної реєстрації прав оренди. Така можливість з'явиться після доопрацювання програмного забезпечення Державного реєстру прав та порталу Дії, яке буде зроблено пізніше в рамках пріоритетів з цифровізації і за потреби буде також супроводжуватись урядовим законопроектом. Більш детально зауваження і пропозиції викладені в проєкті висновку. Наш підкомітет підтримує спрощення процедури оформлення права оренди землі з використанням засобів електронної ідентифікації та інформаційно-комунікаційних систем. Проте сам законопроект потребує доопрацювання з урахуванням зауважень і пропозицій. Тому пропоную прийняти наступний висновок до законопроекту і ухвалити таке рішення. Перше. Рекомендувати Комітету з питань аграрної та земельної політики врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проекту Закону України про внесення змін до Закону України про оренду землі щодо врегулювання питання оформлення типового договору оренди землі в електронній формі, реєстраційний номер десять сто шістдесят п'ять. І друге, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань аграрної та земельної політики. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
Штепа за.
Проти?
Рудик за.
Клочко за.
Ар'єв утримався.
Дякую, рішення прийнято. Ми переходимо до четвертого питання порядку денного. Проект закону про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки, реєстраційний номер одинадцять нуль тридцять один від двадцятого нуль другого двадцять четвертого. Прошу до доповіді Вікторію Подгорну.
Скажіть, будь ласка, у нас нема автора законопроекту, тому що це дуже-дуже важливий законопроект.
На жаль, так, так, я розумію, ну, на жаль, ми, ми запрошували, ми запрошували.
Я просто хотіла сказати зразу, я, я висловлю свою точку зору зразу, да, перш, перш ніж висновок комітету. Я вважаю, що це дуже небезпечний законопроект в такому вигляді, як він створений. Ну, зазначає навіть Міністерство цифрової трансформації, що е, системний аналіз положень законопроекту вказано необхідність передбачення не, не надмірної обробки персональних даних, а також справедливе визначення балансу між публічним і приватним інтересом, що е, немає інформації в законі щодо порядку видалення знищення персональних даних, що, зважаючи на практику, що е, є ризики помилкової ідентифікації суб'єкта персональних даних, його не варто е, ну, робити основним в процесі здійснення кримінально-процесуальних дій, тому що е, це буде, ну, ризикові помилки і порушення прав людини. Більш того, дуже великі проблеми у всіх країнах, навіть не країнах, в європейських країнах немає тотальної системи, такої, як пропонується в цьому законопроекті. Вона є тільки, вибачте, в Китаї. А от і ну, не, не притаманна для демократичних країн. Але є такі системи в великих містах, смарт-сіті, які здійснюють такий моніторинг, і дуже велика критика, і дуже багато, я про це говорила колись про інший законопроект, дуже багато судових позовів від громадян на таку систему. І я більш того скажу, що так як я Мала можливість побачити позицію ОДІР, це, вважайте, фактично Венеційська комісія з цього питання, то вони дуже прискіпливо ставляться та саме до таких законопроєктів, які можуть порушувати персональні дані і в результаті права людини. Ну, а тут я ну, висновок зараз вам зачитаю. Законопроект розроблений забезпечення національної державної безпеки, підвищення загального рівня публічної безпеки і порядку, забезпечення безпеки місць проживання та перебування громадян шляхом запровадження на базі органів державної влади та органів місцевого самоврядування у відповідності з єдиними функціональними технологічними стандартами єдиної системи відеомоніторингу стану публічної безпеки. Міністерство цифрової трансформації у своєму висновку до законопроекту зазначило про необхідність його доопрацювання, я б сказала, що серйозне доопрацювання, відповідно до законів України про захист персональних даних, про електронні довірчі послуги, більш детальні зауваження викладені висновку комітету, які, я думаю, ви бачили. Адміністрація Держспецзв'язку повідомила про потребу доопрацювання законопроекту з урахуванням того, що відповідно до статті чотирнадцять Закону України про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України, обов'язок здійснення державного контролю за станом криптографічного технічного захисту державних інформаційних ресурсів та інформації, вимога щодо захисту якої встановлена законом, покладена на Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Пропоную ухвалити висновок законопроекту до законопроекту і рішення комітету. Перше, рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності врахувати висловлені зауваження до пропозицій під час підготовки та розгляду проекту закону про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки, реєстраційний номер одинадцять нуль тридцять один. Друге, направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань правоохоронної діяльності. Дякую, прошу підтримати.
Угу. Е, е, я хотів би надати слово Юлії Деркач, представнику уповноваженого.
Вітаю, шановні колеги. Прийняття проекту закону в такій редакції може призвести до порушення прав і свобод людини та в значній мірі обмежить фундаментальне право кожного, кожної особи на приватність, гарантоване Конституцією України, Законом України про захист персональних даних, Конвенцією про захист прав людини основоположних свобод та Конвенцією про автоматизовану обробку і захист персональних даних сто вісім. Висновок, позиція Уповноваженого Верховної Ради України викладена на дев'яти сторінках, підтримується законопроект, але з врахуванням зауважень та пропозицій. Дякую.
Колеги, а я хотів би тоді, може, може ми це питання це продискусуємо, і може є як пропозиція відхилити і, ну, не, не підтримувати це. Ну, Вікторія, ваше, що ви, що ви думаєте?
Я буду проти голосувати. Я вважаю, що це дуже незрілий законопроект, не враховує дуже багато аспектів. І я ж говорю, автори навіть не прийшли презентувати і, ну, приймати участь у дискусії, тому що це вкрай небезпечний законопроект. Це, ну, якщо ви знаєте, є навіть визначення surveillance капіталізм. Там книжки цілі написані про те, що це дуже обережно треба вводити. І я знаю по висновку ОДІР до мого законопроекту, да, наскільки у нас не, не настільки багато, немає ніякої автоматизованої єдиної системи збіру, да, фактично персональних даних на основі цього відеомоніторингу.
А от і то у нас зазначено, що державні органи повинні бути незалежні, спеціальні органи, які, от, наприклад, за- закон про G D P R, його не прийнято. І там окремий орган, тільки незалежний, може контролювати ці процеси. Поки нема такого органу, у нас немає навіть при- можливості прийня- приймати такі закони.
Угу.
Я проти,
Я підтримую Вікторію,
Так, колеги.
я проти того, я вважаю, його треба відхилити.
це поганий.
Я
Да-да-да.
Е, а
підтримую, я підтримую ідею, що треба рекомендувати цей законопроект відхилити і писати абсолютно новий відповідно до європейських.
Ну, е, тоді, е, як є ще пропозиції у інших колег?
Підтримую відхилення.
Ну, тоді е, є пропозиція змінити наше рішення, е, яке ми планували, і е, пропоную відхилити цей законопроект е, до розгляду до першого читання. Тому е, прошу голосувати, хто за,
Рудик за.
За.
Так.
проти, утримався.
Ар'єв за.
Швачко за.
Штепа за.
Ар'єв, Ар'єв за.
Е, Дякую, рішення прийнято. Тому проект е, ну, нашим, е, нашим комітетом відхилено. Ми йдемо. Дякую, Вікторія, дякую, е, Юлія. Ми йдемо далі. Е, У нас ще питання. Так, а, у різному, да. На виконання рекомендацій слухань у комітеті, які відбулися дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року, є необхідність створення робочої групи з доопрацювання законодавства у сфері доступу до інфраструктури, об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики. Е, Колеги, є пропозиція створити робочу групу та е, визначити Сергія Штепу її головою. За- е, Також запрошую усіх членів нашого комітету до складу робочої групи, тому прошу прийняти відповідне рішення та проголосувати. Хто за? Проти, утримався?
Штепа за.
Швачко за.
Ларін за. Мгм.
Вікторія за Подгорна.
Е, е, Дякую, колеги. Е, Рішення прийнято. І дякую за комітет. О, Всі питання вичерпані. До побачення.
Дякую, до побачення.
Гарного дня.
Дякую всім, гарного дня. Щасти.
Гарного дня.
До побачення.
Дякую, до побачення.